Всім вітання! Сьогодні пропоную дещо розбавити тематику корейських оснащень та їх безпосередніх елементів і поговорити про супутню тему. Чим, з-поміж іншого, мені імпонують корейські і японські підходи, так це формування у них певної екосистеми всіляких супутніх штук і інструментів, які не просто для чогось аби були, а реально виконують відповідні практичні функції і при цьому ще й створюють додаткову естетику процесу і результату, так би мовити. Сьогодні я от вибрав один, навіть два таких інструменти. Це корейські лінійки, вироблені моєю улюбленою Nanofishing, саме для тих, хто віддає перевагу корейському стилю в азійській поплавцевій риболовлі. Це спеціальні лінійки, металеві, розроблені для роботи в першу чергу з елементами сплетеного шнура. Призначення першої коротшої лінійки – полегшити життя при в'язанні повідців до гачків та інших коротких елементів зі шнура. Все зроблено максимально просто і зручно саме під корейський підхід до цієї справи. Маємо прив'язаний гачок, і нам потрібно відміряти необхідну довжину повідця. Ну, нема нічого простіше. Заводимо гачок в розріз IN, він же вхід. Відміняємо, скільки нам треба. Заводимо, підрізаємо, ну, з запасом там не більше сантиметра. Далі просто обпалюємо. Все. Всі наступні повідці будуть точно такої ж самої довжини, ідеальної. Принцип роботи довшої лінійки точно такий самий, просто вона дозволяє працювати з більшими довжинами і зручно відміряти ще й повідці підпаска. Припустимо, нам потрібен повідець підпаска 20 см. Прив'язуємо безпосередньо сам підпасок до шнура, заводимо в IN, і далі нам просто треба відкласти наші 20 см. Заводимо і підрізаємо до сантиметра знову ж таки. Більше нема сенсу. У нас кінець залишається, і ми його просто підпалюємо. До кінця можна. Все, балабуха у нас утворилась. Знімаємо, прив'язуємо. Ну, або якщо нам треба їх нав'язати багато, то в'яжемо їх кілька. І всі вони будуть однакової довжини. Абсолютно. Як пишуть зазвичай в інструкціях, за необхідності процедуру повторити. Зі свого досвіду можна додати, що на довшій лінійці можна зробити все точно те ж саме, що й на коротшій. Тому якщо маєте довшу, то коротку купувати, в принципі, не обов'язково. Її зробили більше для тих, хто не працює з підпасками зі шнура і, відповідно, має потребу в'язати лише короткі повідці для гачків.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була б вам надалі цікава інформація про подібні, так би мовити, допоміжні аксесуари. Якщо так, періодично буду показувати щось подібне також. На цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі в ефірі, якщо кому цікаво. Всім щастя, радості. Дякую.